Іди, манюнька, іди. Іди, іди. Давай, давай, куш, давай, куш. Давай, давай, покуш, давай, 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 давай. Що ж, друзі, привіт! Вас вітає канал Сільська Фазенда. Ой, таке лихо трапилося у нас. Ось поросилася ця ремочка наша, перва. Опорос пройшов шикарно. Чоловік не може розповісти, бо він там заливає там в свинарнику пол. Прийду вам розповісти, і прийшла я. Це ремочка. Опорос пройшов добре, все хорошо, вона справилася. Привела вона 11 поросяточок. Живеньких, маленьких, ну, все добре було. Перший день все хорошо, другий день ми замітили, що поросятка дуже сильно схудли, вообще просто шкура і косточки. Якби вони її смоктали, все добре, але ми не могли предполагати, що в неї немає молока. Як бачите, я вже нажимала на соски, молока немає. Ось. Ось все, що в нас залишилося від 11 штук. Ось що ми робимо, це молоко. І вже з бутилки давали, і шприцом їх всіх кормили. Ну, вихажували як могли. Чоловік геть розстроєний, засмучений, тому що то відро замовили, воно поки прийде, з тими сосками ще ніде їх немає. То ось так ось. А вижило за 4 штучки. Все, що є. Мухів зараз тут дуже багато, тому що тут молоко. Мух дуже багато. Я не знаю, що це буде. 11 штучок. До цих свиноматок ми їх не могли підсоєдинити, ці, тому що у них по 10 штук, 9, то всі соски забиті. Вони маленькі, дуже їх пинали, не знаю. То ось таке.
Просимо вас нам порадити, що в майбутньому робити в таких випадках, тому що це вперше таке. Ця свиноматка все добре, але в неї вже на другий чи на другий день пропало молоко. Чоловік вже в кого не питав, сказали її вже не залишати далі на свиноматки, тому що вже толку ніякого не буде. Порадьте нам, що робити з такою свиноматкою, чи є сенс її залишати на майбутнє, тому що в неї нема молока. Виходила вона хорошо, опорос пройшов хорошо, 11 штук привела, взагалі шикарно, але. І ще, що робити, коли от свиноматка, от все пропало молоко, що нам робити? Дайте свої рекомендації, в кого вже таке колись було, поради, щоб на майбутнє ми знали. Якби ми мали купити те відро собі, щоб було, воно там йде для козенят, для, ще там для когось, не пам'ятаю, для поросят таке відерце, там 6 сосочків. Це наливаєш туди молока і вони смокчуть. Ще одна проблема, нема де брати в нас таку кількість молока, тому що, не знаю, всі нас тут люди, де в селі займаються, в них є корови, вони все роблять на Одесу, там сири, молочку, все возять на Одесу, тобто молоко ніхто не продає, там можуть 2 літри, нам потрібно на день 3 літри їм, щоб давати молока. На, іди сюди. То ось таке, друзі, худеньке, подивіться, яке воно худеньке. Ну, ви чуєте, я не знаю, що нам робити, це просто вже все, що залишилося. Тож, друзі, такі новини в нас на фазенді. Не хотілося вже нічого, ні відео, нічого, тому що засмучені дуже були. То вирішили зняти вже, спитати ваших порад, що ви порекомендуєте на майбутнє нам. Чи є сенс та відро купляти, чи немає, я не знаю. Порадьте, воно якби йде нам по пошті, то вже і нема сенсу, вже нема поросят, тому що це все йде на години, вони їсти не їдять, оце тако почмокають, що там чмокають. І ж при цьому їм давали, і з такої тої бутилочки, звичайною соскою теж їх кормили, на руках кожного держали. Чи ми щось не те зробили, я не знаю. Порадьте, будь ласка, що в майбутньому робити, коли у свиноматки пропадає молоко, чим вихажувати поросяток. Може, якусь їм кашу варити. Чоловік каже, може якусь манку зварити, мішати їм з цим молоком таке, щоб вони наїдались. Я не знаю, що робити. Опорос був у неділю, кажись, вже не пам'ятаю. А сьогодні у нас четвер. Та й ось таке. Щас іду поратися по господарству. Свиноматкам потрібно змолоти їсти окремо, там чоловік їм все мішає, ці пропорції все не знаю, що він там робить. Потім треба інший колич, і потім треба іншим змолоти зерна на вечерю. То є чим працювати. Чоловік трошки зайнятий, то сьогодні я тут хазяйную. Ось так вони стало, не хоче їсти. Іди сюди. Давай, давай, давай.
Почмокайте щось. І от коли навіть їх було багатенько, свиноматка лежала, вона їх лягає, все, бо інші лягають кормити, і вона теж лягає кормити, вона їх зве, а вони, ну, не йдуть. Прийшли, попідкидали її і все. І сиділи, сиділи. Оце ми що з цим молоком тільки не робили, але так і не могли виходити ту всю кількість, яка була. Що ж, друзі, завершуємо відео. Порадьте, будь ласка, що нам робити. Дякуємо за ваші коментарі, за те, що порадите. Всім гарного та тихого, мирного вечора.